А ну, зроби громку связь. Зроби гучну зв'язок. Алло. Алло, зроби гучний зв'язок.
Не, не, не
Алло. Це щас В С П пакує наших пацанов. Ну, ФСБшники галіміці. Зроби гучний зв'язок, будь ласка, щоб я звернувся до цих ФСБшників, ВСПшників грьобаних.
Зро- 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 Зробив. Зараз я йому дам труб, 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 труб.
Так. Дай трубочку. Дай слухалку.
Я, я ви, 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 вибачаю.
Я не отвечу на его вопрос.
А ти будеш відповідати на мої роз... Ти будеш відповідати на мої... Ти ФСБшник сраний. Ви якого хіра пацанов пакуєте по СІЗО? Ви на кого, блядь, работаєте?
Сначала, блядь, разговаривать нормально, а потом
Ви на кого працюєте? Ви наших захисників пакуєте по СІЗО. Ти подивися, блядь, ФСБшна гнида, блядь.
Це хто откуда?
Це ВСПшники пакують наших пацанов по СІЗО. Откриває повністю Бахмут, щоб заходили гандони рашисти в Україну. Просто пачками пакуй. Скажи їм, що ці ФСБшники будуть сидіти у нас, висіть по березам. Ви замість того, щоб наших пацанів пакувати по СІЗО, лучше б рашистів би пакували в землю. Ви тільки те, блядь, і робите, що наших хлопців пакуєте по СІЗО. Ви, блядь, на кого працюєте, я вас спрашую? Ви ВСПшники їбучі. Які ви нахуй ВСПшники? Ви ФСБшники.
Він, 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 він не бере труб, трубку і
Хай в рот у мене візьме, а не трубку возьме. Понятно? Передай йому дословно. Если я сейчас возьму машину, загра... за... заправлю її дизелем і приїду туди. Я його, блядь, запакую там нахуй ФСБшника. Падли, блядь, відкривають вони е, п- нульові позиції у, Б- у Бахмуті для України. Рашистам! Гандони, блядь, їбучі, наших пацанов пакують по СІЗО, блядь.
я зрозумів вас.
Не ори так, пожалуйста.
Перепиши мені фамілії їхні.
Хорошо, до, до, добре.
Коментуєш?
Та що коментувати? В С П вже, блядь, здалось, під Росію лягло. В С П, блядь, ходять, сука, вони гандони за пацанами пакують їх по СІЗО. До мене ці хлопці підходили в, ем, в Краматорське. Олексій, що нам робить? Нас просто тупо здають, нас зливають, нам не дають зброю. Нас пакують по СІЗО або кидають без зброї на передову, е, на нульові позиції. Сейчас це грьобане В С П. І ви мені розказуєте, що ви нульові позиції запаковуєте. Чим ви їх запаковуєте? Броніками, хуйоніками ви їх запаковуєте. Пацани з голими руками йдуть на нульові позиції, а їх пакують в СІЗО і нульові позиції повністю освобождають для рашистів.